Вітаю тебе, любий друже! Урок номер двадцять сім. І сьогодні ми з тобою познайомимося з другим оберненням домінантового септакорду. Ти вже знаєш, що домінантовий септакорд будується у натуральному мажорі та гармонічному мінорі на п'ятому ступені. Перше обернення домінантового септакорду – це квінсекстакорд, який будується на сьомому ступені. А ось друге обернення називається домінантовий терцкварт-акорд. Подивись, будь ласка, уважно на клавіатуру. Тональність до мажор, домінантовий тризвук. Ось він від п'ятого ступеня. Робимо перше обернення, соль вгору. Це буде домінантовий квінсекстакорд. І тепер сі переносимо на октаву вгору. І від другого ступеня отримуємо у нас акорд домінантовий терцкварт-акорд. Ось він. Він будується на другому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Інтервальний склад мала терція, велика секунда і велика терція. І розв'язується він у повний розгорнутий тонічний тризвук. Запам'ятай, на другому ступені мала терція, велика секунда, велика терція і розв'язується у розгорнутий тонічний тризвук. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Мажор, давай з тобою заспіваємо домінантовий терцкварт-акорд. Ре, фа, соль, сі. І розв'язуємо до, мі, соль, до. Ля мінор гармонічний, другий ступень. Сі, ре, мі, соль, дієз, сьомий підвищений ступень. І розв'язуємо ля мінор, ля, до, мі, ля. Подивись, будь ласка, на правило і ще раз прочитай і запам'ятай. Наступне завдання потрібно побудувати у тональностях поданих домінантовий терцкварт-акорд з розв'язанням за зразком. Подивись, будь ласка, є пари тональностей паралельних: соль мажор, мі мінор, фа мажор, ре мінор, ре мажор, сі мінор, сі бемоль мажор, соль мінор. Від другого ступеня соль мажор, другий ступень ля. Будуємо ля, до, ре, фа, дієз. І розв'язуємо соль, сі, ре, соль. Мі мінор гармонічний. Там буде підвищений сьомий ступень, це буде ре дієз. Запам'ятай собі, що там зустрінеться ре дієз. Мі мінор, другий ступень фа дієз. Фа дієз, ля, сі, ре дієз, мі, соль, сі, мі, фа мажор, другий ступінь фа. Соль, сі бемоль, до, мі. Розв'язуємо. Фа, ля, до, фа. Ре мінор гармонічний, сьомий ступінь до дієз підвищений. В ре мінорі другий ступінь мі від мі. Мі, соль, ля, до дієз, ре, фа, ля, ре. І ре мі, мажор, одноіменна тональність, два дієзи, буде те саме. Мі, соль, ля, до дієз, тільки розв'язання буде в мажорі. Ре, фа, дієз, ля, ре, сі мінор. Два дієзи, сі мінор, другий ступінь до дієз. До дієз, мі, фа дієз і сьомий підвищений ля дієз. Розв'язуємо сі, ре, фа дієз, сі, сі бемоль мажор, другий ступінь до. До, мі бемоль, фа, ля. Розв'язуємо сі бемоль, ре, фа, сі бемоль, ге моль, соль мінор, другий ступінь. Ля, до, ре, підвищений сьомий, фа дієз. Розв'язуємо соль, сі бемоль, ре, соль. Користуйся, будь ласка, зразком та клавіатурою, будь дуже уважним. Наступне завдання: потрібно заспівати вправу з тактуванням і знайти домінантовий терц-кварт акорд. Тональність ре мінор, ключовий знак сі бемоль. Дві чверті. Ре, фа, фа, ля, ля, сі, сі, ля, ре, ля, сі, ля, ля, мі, до, мі, мі, соль, соль, сі, сі, ля, до, ля, соль, мі, мі, фа, ре. Це був ре мінор гармонічний, тому що там був підвищений сьомий ступінь до дієз. Давай звернемо увагу на передостанній такт. Вниз. Рухаємося, да? Мелодія йде вниз. Послухай, що це звучить. Сьомий ступінь. Вверху і мі, це другий ступень. І, звісно, це терц, кварт, акорд. До, дієз, ля, мі, соль, мі. Ось він, познач, будь ласка, обведи його в кружечок. Завдання номер три. Потрібно у тональностях з п'ятьма бемолями написати акордову послідовність. Давай з тобою пригадаємо тональності з п'ятьма бемолями. Це ре бемоль мажор, дес-дур і сі бемоль мінор, бемоль. Співаємо тонічний тризвук. Ре бемоль, фа, ля бемоль, Субдомінантовий квартсекстакорд ре бемоль, соль бемоль, сі. Від сьомого ступеня домінантовий квінсекстакорд до, мі бемоль, соль бемоль, ля бемоль. Роб обернення до переносимо вгору, другий ступінь мі, мі бемоль, соль бемоль, ля бемоль, до. І розв'язуємо в повний тонічний тризвук. Ре бемоль, фа, ля бемоль, ре бемоль. Переходимо в тональність сі бемоль мінор. Нагадаю, що домінантовий квінсекстакорд, домінантовий терцквартакорд будується у гармонічному сі бемоль мінорі. Там буде підвищений сьомий ступінь, і це буде ля бекар. Співаємо сі бемоль, ре бемоль, фа, сі бемоль, мі бемоль, соль бемоль, домінантовий квінсекстакорд від підвищеного сьомого ступеня, ля бекар, до, мі бемоль, фа, обернення до, мі бемоль, фа, ля бекар. Не забудь поставити тут знак. І тонічний тризвук розвернути сі бемоль, ре бемоль, фа, сі бемоль. Ставимо тут, не забуваємо. Наступне завдання потрібно дописати секвенцію. Розмір три чверті. У нас тут синкопа і тріоль. Це буде рахуватися так. Раз, і два, і три, і. На три і на третю долю буде тріоль. Пригадай цю ритмічну групу. Це висхідна секвенція від мі, від фа і від соль. Зроби це, будь ласка, самостійно, а потім ми з тобою заспіваємо. Співаємо секвенцію тональність ре бемоль мажор. Тактуємо, будь дуже уважним, три чверті. Ре, ля, ля, соль, фа, мі, мі, сі, сі, ля, соль, фа, фа, до, до, сі, ля, соль, соль, ре, ре, до, сі, ля, ре. Протактуй декілька разів і проспівай. І п'яте завдання, останнє. Потрібно побудувати вгору від поданих звуків інтервали і зробити їх обернення. Будь ласка, користуйся клавіатурою. Давай подивимось, як це вийде. Від ре бемоля потрібно побудувати чисту кварту. Ре соль – це чиста кварта, ре бемоль, соль бемоль. Чиста кварта. Робимо обернення, соль бемоль залишаємо, ре бемоль вгору. Чиста кварта в чисту квінту. Будуємо від фа дієзу чисту квінту. Фа до – це чиста квінта, фа дієз до дієз, звісно, квінта. Робимо обернення, до дієз залишаємо на місці, фа дієз вгору. І це чиста кварта. Від сі бемоля будуємо малу сексту. Сі бемоль, соль бемоль.
І робимо обернення соль бемоль, сі бемоль. Мала секста стане великою терцією. Тепер будь уважним. Зменшена квінта. Якщо соль ре квінта, соль бемоль ре бемоль квінта. А нам потрібно зменшена квінта. Соль бемоль ре бемоль квінта, зменшуємо її. Ми не можемо написати до, тому що це п'ять ступенів квінта. Порахуй раз, два, три, чотири, п'ять. І зменшена квінта соль бемоль ре дубль бемоль. Ось тут соль бемоль, ре дубль бемоль. І обертаємо ре дубль бемоль, залишаємо на місці, соль вгору. І, звісно, зменшена квінта стане збільшеною квартою. Зменшені інтервали йдуть в збільшені. Від ля потрібно побудувати тритон, від мі бемоля малу септиму і від до велику септиму. І зробити обернення. Далі самостійно. Домашнє завдання в тональностях ля мажор та мі бемоль мажор. Це тональності з трьома знаками: ля мажор три дієза, мі бемоль мажор три бемолі. Побудувати домінантовий септакорд, домінантовий квінтсекстакорд перше обернення і друге обернення домінантовий терцквартакорд з розв'язанням. Будь дуже уважним і знай, що домінантовий септакорд на п'ятому ступені. Порахуй і будь уважним. Друге завдання: потрібно визначити музичний розмір у ритму та проплескати його. Подивись уважно, тут багато залігованих нот. Раджу тобі підписати олівцем ритм, як ти будеш рахувати, і підписати розмір. Бажаю тобі успіхів!